Це Інна. Вона фітнес-тренерка та тікток-блогерка. І нещодавно одне із її відео набрало декілька мільйонів переглядів. На відео дівчина голіруч виламує трьохметрову рослину, схожу на величезний квітучий кріп. Проте у коментарях одразу почали писати: «Я не помилився, це борщівник».
Можна подивитися на наслідки?
Коли буде наступне відео з операції по пересадці шкіри?
Чимало людей впізнали у цій квітці отруйний борщівник. Вже наступного дня Інна опублікувала відео із перебинтованими руками і ногами.
Що ти, Янка? Завтра йдемо кактус рвати.
Нова публікація знову набрала більше мільйону переглядів та сотні коментарів. Усіх цікавили наслідки контакту із рослиною, і переживання були недаремні. Приміром, лікарка Вікторія Липко каже, борщівник може бути отруйним, навіть якщо його не торкатися.
Під час цвітіння цієї рослини в повітря виділяються речовини і може бути прояв інгаляційної алергії, може бути набряк язика, набряк гортані, і внаслідок цього навіть може бути летальний випадок.
Та не менш небезпечний прямий контакт із рослиною. Приміром, якщо сік борщівника потрапить в око, це може призвести до сліпоти. Та більш поширені наслідки прямого контакту – це опіки. Лікарка пояснює, речовини, які містить борщівник, знищують захисний шар шкіри від ультрафіолетового випромінювання. Тож, потрапивши під сонце,
Може виникати фітофотодерматит, який буде проявлятися або почервонінням, якщо це легке враження, і можуть бути навіть досить глибокі, значні опіки до третього ступеня.
Аби поцікавитися, у якому стані героїня відео, ми розшукали Інну та ексклюзивно поспілкувалися з нею. Дівчина розповідає, рослину побачила випадково, коли їхала на відпочинок зі своїм хлопцем.
Він каже: диви, це окроп. Я кажу, його закатують ще в банку. Кажу, ти що, в смислі окроп? Кажу, ні, це не окроп. Він, давай станемо. Я така, а давай запишемо відео.
Про те, що борщівник може бути отруйним, дівчина дізналася із коментарів під відео.
Зранку мені почала дзвонити мама. Типу, там вже відкладати на моє лікування. І я не зрозуміла, в чому справа. Я заходжу в TikTok, і я бачу, як це все понеслося.
Та найцікавіше, що відео із бинтами фейкове. Інна зізнається, підіграла своїм підписникам.
Просто люди так реагували, і мені хотілося на цьому трішки зіграти. Я жива, здорова, тобто ось руки, ось мої ноги, я не перебинтована, все добре. Я теж здивована дуже сильно і вважаю себе відьмою, тому що жодних опіків, жодних наслідків.
Чому на шкірі не залишилося опіків, Інна не розуміє. Проте в жодному разі не закликає людей повторювати її експеримент. Дивується таким наслідкам і кандидат біологічних наук Микита Перегрим.
Він каже, що в Україні наразі існує 10 видів цієї рослини. На відео він упізнав борщівник Сосновського, який є одним із найбільш небезпечних. Тож, каже, відсутність опіків у дівчини.
Це просто щасливий випадок і не більше того.
Науковець розповідає, не всі борщівники настільки небезпечні, як цей. Ті, що росли в Україні століттями, більш лагідні і навіть використовувалися для приготування борщу. Звідси, вочевидь, і назва. Однак борщівник Сосновського на нашу територію завезли у 40-х роках минулого століття та планували використовувати в якості їжі для худоби. Проте експеримент не вдався, а поля з рослинами кинули на призволяще.
Наслідки якби використання не були такі вже й позитивні. Молоко гірке було, і від неї відмовились, але ті поля залишились. І ця рослина з тих полів почала неконтрольовано поширюватися.
Нині борщівник є практично в усіх регіонах країни. Боротися з ним непросто і недешево, тож він щороку квітне як у містах, так і, приміром, неподалік гір чи річок. Якщо ви доторкнулися до такої рослини, лікарі радять одразу прийняти антигістамінний препарат останнього покоління та нанести на уражену ділянку шкіри протиопіковий засіб. Якщо ділянка ураження велика, варто якомога швидше звернутися до лікарів і не займатися самолікуванням.